Так, будемо розпочинати громадські слухання. Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з експлуатації полігону твердих побутових відходів для міста Золочева Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Еко Баланс Золочів». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадське слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора е, виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості у усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись нуль п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Золочівської міської ради за адресою Львівська область, Золочівський район, місто Золочів, вулиця Шашкевича, двадцять два. В приміщенні ТОВ «Еко Баланс Золочів» за адресою Львівська область, Золочівський район, місто Золочів, вулиця Промислова, чотири. Та в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Львівської ОДА за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає е, суб'єкт господарювання. Представтесь. Доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую.
Доброго дня вам. Я представник компанії «Еко Баланс Золочів», директор, і мене звати Ігор Біскуп. Наша, наша компанія працює на ринку збирання твердих побутових відходів з дві тисячі дванадцятого року. Ми почали збирати, <clears throat> надавати послуги на вивезення та знешкодження твердих побутових відходів місту Золочів. З метою вдосконалення розширення третього жовтня дві тисячі тринадцятого року у нас на підприємстві працює мобільна сортувальна лінія М Л С тисяча п'ятсот, в якій відбувається сортування твердих побутових відходів. Також ми відсортовуємо шістнадцять, шістнадцять продуктів, будемо казати, відходів, продуктів на різні типи. Ну, в межах міри можливості ми їх відсортовуємо, і вони не попадають на полігон. Знаєте, ми до шістнадцяти продуктів ми забираємо з того, що приходить до нас на лінію. Все сміття, яке, назвемо так, продукт, який надходить на СТО, він проходить через сортувальну лінію. В даний час на підприємстві працює сорок чоловік, ну, сорок людей, з них частково там жінки, решта водії, обслуговуючий персонал. Ми почали зараз інтенсивно працювати на самім полігоні, старому полігоні. Ну, сам у нас полігон, він займає десять, <clears throat> десять гектарів, верхня частина, але в нього є частина старого полігону, остальне є карти, які почали будувати, були його, коли почали будувати його на розширення, на розширення і на створення карт, карти полів. Я прошу вибачення, трошки я хвилююся, знаєте, але то, ну, ні, то перше у вас таке, знаєте, і така доповідь цього. Значить, в дві тисячі, якщо я то був доцільно, то дві тисячі У дві тисячі дванадцятому році було робочим проєктом створений на, на полігон твердих, ну, виготовлення проект, проекту на будівництво полігону твердих побутових відходів. Значить, він пройшов певний етап будівництва, значить, певні проблеми були в нас із будівництвом самого полігону. Значить, у дві тисячі сімнадцятому році було його перероблено на дальше оцінка, була переоцінка остатку двох карт, але була переоцінка на коштах, тому що кошти, які компанія, яка будувала нижні частини картів, кошти в зв'язку з інфляцією, з тим всім кошти були, знаєте, завершені. І на даний час нижня частина карти, вони є незавершені. Але верхня частина карти в районі чотирьох гектарів, полігон ми придбали зараз для нього, спеціально придбали для того, свої кошти придбали великий екскаватор Лосан, ковшовий, гусеничний, і придбали, ми рік тому придбали великий тяжкий трактор С з катком, і ми його повністю закриваємо зараз ґрунтом, що можна навіть то переконатися за даний час, ми його закриваємо ґрунтом, робимо його пересипку, перешаровку, ну, для того, щоб, знаєте, його повести, хоча б його не, щоб то не був стихійний смітник, знаєте, щоб то не був смітник, що то. Є розроблена карта, є розроблена документація, яка, як має бути робитися повністю, ну і ми його стараємося дотримуватися, знаєте, дотримуватися тих норм і дотримуватися того законодавчої бази, на які, на які, по якому проекту має робитися захоронення твердих побутових відходів. Але ще раз наголошую, щоб так як ви дали мені обмежений час, що все сміття, яке поступає на, е, до нас через е, автомобільний транспорт, який звозиться з міста Золоча а, і навколишніх сіл, ми охоплюємо на даний час, хочу наголосити, ми охоплюємо зараз на даний час, е, у нас є шістдесят сім сіл в нашій громаді, з них двадцять шість ми повністю забираємо тверді побутові відходи, вони йдуть через сортувальну лінію. О, і ми повністю, ну, у нас є бажання, у нас є такі мрії, ну, там най, війна війною, війна має скінчитися, охопити повністю всі населені пункти, щоб не було ніяких стихійних сміттєвих тих, знаєте, полігонів в селищах, ріках, виголинах, долинах. Знаєте, от тут, де наш, знаєте, народ, наші люди привикли, якщо нема кому забирати, то сміття, воно продуктується. І щоб хтось сказав, що у нас нема сміття, то такого не буває. Ну, так не буває, то, то фантастика. Ну, в даний час є сміття. Ми його, кажу, десь в районі, в районі у відсотках, як казати, десь до двадцяти-двадцяти п'яти з тої кількості, яка приходить на дно, ми його забираємо, пакуємо і складаємо, маємо преси, і його запаковуємо, і по мірі можливості пробуємо збувати, знаєте, далі на переробку. То, то є те пляшка, полігонний кульок.
Металічне шкло, але і папір, але те, що можна десь зараз того. Багато чого у нас складається на складах, накопичується воно, ну і ми будемо його просто в зв'язку з тим світом, з тою війною, воно так трошки того. Але я думаю, що воно має життя, воно має бачення, то і тим теж займатися, тому що ми хочемо йти в Європу, а Європа брудних, грязних, смітних сіл не возьме нас. Ну, ми, нас там ніхто не, не схоче. Ну, то це моя така думка, як, як директор компанії. Може, я трошки щось не так сказав, вибачайте, але ну, я вас тут доповню, що, що там треба.
Добре, дякую. Представники розробника звіту будете теж доповідати?
Давайте коротенько одну хвилинку, можна?
Добре.
Всім доброго дня, звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Галич Екогруп», і нами на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для підприємства «Екобаланс Золочів». Відповідно, об'єктом наших досліджень був діючий полігон твердих побутових відходів для міста Золочева, який, який розташований в населеному пункті, точніше за межами населеного пункту села Єлиховичі. Відповідно, з введенням нового закону України про управління відходами, дане підприємство має намір отримати власне дозвіл на оброблення відходів, тобто отримання дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів. З метою його отримання передумовою його є проведення процедури оцінки впливу на довкілля. І відповідно до закону України про О В Д, відповідно до закону України про управління відходами, ми виконуємо процедуру оцінки впливу на довкілля, яка є виконана відповідно до вимог закону, починаючи від подачі повідомлення про плановану діяльність і до сьогоднішнього моменту, до оголошення громадських слухань. Полігон твердих побутових відходів міста Золочева є діючий об'єкт з наявним паспортизованим сміттєзвалищем, з наявним дозволом на викиди забруднюючих речовин, з наявними і постійним моніторингом на межі С З З, на межі найближчої житлової забудови, тобто постійно проводиться моніторинг забруднення атмосферного повітря, моніторинг підземних вод, моніторинг шуму. В звіті наведені всі підтверджуючі документи, всі протоколи замірів, всі розрахунки, звіт є в вільному доступі, громадськість в повнім праві має ознайомитися. Якихось скарг, зауважень на даний момент до самої планованої діяльності на саме підприємство не надходило. Ще таким можливим моментом є санітарно-захисна зона для полігону, яка становить п'ятсот метрів. Станом на сьогодні вона також витримана. В звіті О В Д наведені відповідні графічні матеріали, тобто підприємство діюче, підприємство працює в правовому режимі, рухаємося далі до отримання висновку, до отримання дозволу на здійснення операції на оброблення відходів. Коротенько так, так, більш детальна інформація в звіті, хто мав бажання, то прошу ознайомлюватися, задавати питання.
Добре, дякую. Ми вислухали представника суб'єкта господарювання та розробника звіту з О В Д. Чи є у когось запитання до доповідачів стосовно звіту з оцінки впливу на довкілля і провадження планованої діяльності? Запитань немає. Отже, наголошую, що сьогодні ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з експлуатації полігону твердих побутових відходів в місті Золочеві Львівської області суб'єкта господарювання ТОВ «Еко Баланс Золочів». На даних громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департаменту екології та природних ресурсів, представники суб'єкта господарювання ТОВ «Еко Баланс Золочів», так що громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, так само дякую всім. До побачення. Ми вас не підведемо і будемо старатися робити наше місто і наше навколишнє села чистими.
Добре, дякую. До побачення.
До побачення.